Всім доброго ранку. Завітав B6. Вже дуже велика рідкість цих автомобілів, але завітав на чистку системи екології з Полтави. Подивимося, що по показникам. Так, пробіг 285. Прогрітий автомобіль, 8 тиск, 540 км проїхав. Непогані значення на обертах. Непогані значення. Так, є таке. По вихлопній трубі чиста, але ось я беру на палець чорний. Це не розкришений сажевий фільтр, це конденсат. От бачимо мокре. Це власнику авто так записує відео і дивиться, коли сажа на палець, тобто вже її неможливо <clears throat> вимити з пальця, от тоді вже сажевий згорівший, коли сажа вже сипеться. На даний момент це просто конденсат, який пішов з каталізатора і за собою потягнув сажу, тобто чорна вода, не більше, сажевий цілий. Не путати з розрушеним сажевим фільтром, коли просто з труби висипається сажа. В даному автомобілі сажевий фільтр цілий. Так, чистка завершена. На послідній стадії, що понасипало, зола. Поставив крупніші соти, бо цей забивало. Тому що там соти мілкі. Так, паливна в ідеалі в нулях, автомобіль прогрітий. На холостих 0, на обертах 9-10. Під'єдную датчик, дивимося по комп'ютеру. Так, датчик показує 5, трішки невірно. На обертах теж невірно, можна замінити, але Я думаю, його можна залишити. Це Євро 5 екологія, трішки не так цей диференційний тиск впливає на ці всі показники. Автомобілю правильно потрібно працювати по саме скалькульованій масі сажі. Ось по цій. Та що двадцяточка. Дуже важливо. Дуже важливо це технічний стан автомобіля. Залежить оця комп'ютерна маса сажі. Висновок по авто. Так, висновок по авто. Є невеликі зауваження по технічному стану. Особисто власнику доповім, що і як зробити. Привести його в правильний технічний стан, виправити всі недостатки, скажімо так, і автомобіль буде повністю ідеально справний на роки. Так, гарантійний лист ЦБ АБ двигун, одне зауваження. Наступна чистка на 500, гарантія 200 тисяч. Особисто доповім власнику, що зробити, і можна їздити 200 тисяч без чистки. Так, <clears throat> була замінена мембранка. Ось бачимо, вона без дренажної системки, тобто нема виходу повітря через кришку цієї, де знаходиться мембранка. І тому, щоб було розрідження в клапаній кришки, тут потрібна дренажка, але я її замінив. Помилок по автомобілю не було після чистки, все зроблено. І зроблено по віхровим заслонкам. Автомобіль до мене приїхав з непрацюючими віхровими заслонками. Тут таке було наковиряли, що прийшлось відновлювати все це діло, щоб вони працювали. Тому що і власника побажання було, що він щось не так їде, як раніше. Було тут замінено вакуумний актуатор, але все одно замінювали там в себе, звідки приїхав Passat. Все одно не помогло. А вся причина в віхрових заслонках. Надув, дуже впливають ці віхрові заслонки на тягу снизів, і також, коли вже на обертах добре їдеш, теж дуже-дуже впливають. Не просто так вони тут знаходяться, їх відшивати не потрібно. Все це робиться. У мене є на YouTube каналі відео, ремонт, скажімо так, за 1 гривню. Свічки накалювання на керамічній пасті, правильна кришка з дренажечкою і все. Passat B8 2.0 з Вінниці на чистку системи екології. По пробігу 245.
Цирили би двигун. Ой, так. Прогрітий, сильно прогрітий. Так, 15 вже 40, 50, до 50 кілометрів регенерації по місту. По трасі ось бачимо, ну, 120 може бути, 130, золи 67. 9 гектопаскалів на холостих, на обертах. Є таке по помилкам. По помилкам. Щось незрозуміло. Сажевий. Нема розшифровки помилки, нема розшифровки по датчику. І немає розшифровки ще. Під'єдную апарат, роблю чистку. Невелика екскурсія до двигуна. P2002. Там була неактивна помилка, але ось поглянемо на холодну частину турбіни, вона повинна бути завжди чиста. Навіть на Євро 6 екології. Про Євро 5 я зовсім мовчу. Але зв'язана з ЄГР номер 2, який йде після сажового фільтра. І бачимо, тут є чорне. Якщо забивається сітка, теплообмінник цього ЄГР, який знизу знаходиться, ну, P2002. Але P2002 зазвичай там, де є AdBlue. А в таких, ну, дуже рідко, дуже рідко. Так, чистка завершена. Знову екскурсія невелика. Збираю вже автомобіль. Буду запускати, робити холодний старт. Бачимо, турбінка вже чиста, холодна частина. Алюміній не окислений, не з'їдений, хімія абсолютно безпечна для чистки. Тому що апарат готує цю суміш для чистки системи екології. Так, збираю все до ладу. Керамічною пастою змащую свічки накалювання і холодний старт. Так, що понависипало на послідній стадії? Ну, багато сажомасляних. Багато. Нічого не можу сказати. Багато. Так, паливна плюс. Прогрітий сажевий. Автомобіль теж на холостих 0, на обертах.
Немає менше двадцяточки, автомобіль працює на збагаченій суміші. Зараз перепровіряю технічний стан автомобіля. Так, перепровірив автомобіль, є зауваження, особисто власником автомобіля доповів про технічний стан його автомобіля. Є два дефекти, їх виправить обов'язково. Це РЛБ двигун, наступна чистка на 400 тисяч. І автомобіль буде справно працювати після виправлення цих дефектів. Також перевірено інші системи, що є в автомобілі. Перейшов власник авто вже на оливу 0В30. І далі без проблем може експлуатувати автомобіль. Тобто, щоб після 300 тисяч не був масложор від оливи неправильної, правильно зробив, що перейшов на 0В30. Нагадаю, була чистка системи екології, що чистилось сажевий фільтр від золи, впускний колектор радіаторного типу, перехідна плита, ЕГР високого тиску, ЕГР низького тиску, з теплообмінником, із сіточкою, камера згорання, розкоксовка, клапана і все. Робилась чистка ось таким апаратом без демонтажу. Процедура займає до 5 годин часу. Passat B8 2.0 TDI з міста Києва на чистку всієї системи екології. 271 пробіг. Двигун ЦРЛБ прогрітий. Гарні показники. Просто шикарні. Міський режим. Так, фіксую дані, золи, пробіг 320, значення плюс-мінус не обганяють. 8 гектопаскалів на обертах 50, 14, 79, не сильно росте. По помилкам. Клапан регулювання. Так, ну ця помилка була 0,8 в серпні місяці 3 числа. Щось непостоянно. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано, зробив два стартових пуска. Да, зола тут є. Все ж масляні. Ось тут золи по краям є.
Є зола, ось вона коричнева, темна, правильна зола. І друга стадія, зараз буду чистити сажомасляні відкладення по всім контурам. Так, чистка завершена, остання стадія, ну трошки гороху є чорного. Ще декілька фільтрів було. Так, прогрітий майже автомобіль, паливо ідеал ідеальніший, сажевий теж прогрітий. Подивимося. Так, на холостих 0, на обертах 15. Датчики диференційного ціленькі, не згорівша ножка, рідні 17-го року. Під'єднаю, перевіримо. 3, 3, 2 показує на обертах. На 7-6 гектопаскалів. Маса сажі змірено падає вниз і доволі швидко. Так, перепровірю на загальний стан автомобіль і висновок по авто. Так, перепровірив автомобіль, висновок такий: гарантійний лист, двигун ЦРЛБ. Повністю не знайшов дефект по автомобілю, ніяких зауважень немає, оцінка авто 5 з 5, перепровірено, але це не значить, що він так і далі буде в цьому технічному стані, тому що є в автомобілі одні чи інші запчастини, коли потрібно вчасно замінювати, є регламент по пробігу, по часу їх заміни, і тому власнику авто буде особисто надана рекомендація, як правильно обслуговувати дані двигуни, щоб в майбутньому він виїздив 500, 600, 700, 800 тисяч без всіляких проблем. Бачимо антифриз в пляшці чистенький, все добре з автомобілем, він не перегрівався, і славнозвісний ЦРЛБ двигун буде далі служити з такими приємними регенераціями, щоб його не запустити в майбутньому, особисто надаю рекомендації власнику автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.